Доброго дня, шановні мої глядачі! Ви на каналі Всім про все. Привіт вам з Миколаївщини. Так рясно квітує липа. Тут квітують очитки й турецька гвоздика. Наші бджілки мають роботу. Дуже полюбляють вони квіточки. А тут у мене багато піретрума, ромашка дівоча, фізостегія, хосточки, дюшанея, який коврик гарненький. Ще турецька гвоздика, там яснотка. Тут в затінку турецька гвоздика ще квітує, а на сонці вже немає. Аквілегія вон одинока, хоста гарна, лопата. О, а тут щас вам покажу чудо природи. На восьме березня чоловік подарував примулу. Вона до цих пір квітує, хоча примули вже не квітують. Медуночка. У нас учора була дуже сильна злива на ніч. двадцять першого числа була злива. І вчора була злива. Але все пережило гарненько. Ось тут мої пеларгошки спас виноград. У нього такі густі гілля і листя. Нічого, пеларгошки пережили. Починають квітувати лілії. Очиток тут квітує, бджілки літають. Дивіться, які лілії. Це одна з найперших азіатка. Трояндочка плетиста вже доквітовує одна й друга. Квітники після зливи. Бачите, які неохайні. Ось ще лілія, ліхніс. Трошки потрьопані мої всі квіти. Огіркова трава, опунція вже відквітла. Лілії збираються квітувати. Ехінацея, бачите, як гарно квітує? Я її виростила з насіння. Цинерарія, також з насіння. Це не пам'ятаю, як називається. Гарний медонос. Ще одна лілія заквітає. Тут у мене квітнику лілії. Це гайлардія. Дощ її зовсім розвалив. Така рожевенька лілія буде.
Дивіться, ще одне чудо природи. Я вам вже показувала, зрослися пагінці. Монарда квітує. Глорія Дей. Монарда гарненька. І плетиста троянда такими букетами, гроздями прям. Вже переквітає, вже обсипається, вже потрібно буде зрізати. Починає квітувати кампсіс. Заклав дуже багато бруньок квітучих. Тут також очітки і ротики, львіний зів. Енотера. І в мене заквітла кам'яна троянда. Бачите, як квітує гарно. І квітують очітки. Гвоздики зрізала. Флокс шиловидний зрізаний вже відростає. Трошки дощик поваляв квіти, але зате їх гарно полив. Моя декоративна капуста. Дивіться, і, і хочу зняти вам масштаб, яка величезна у мене ґрунтопокривна троянда, як гарно квітує. Рудбекія заквітла. Також львіний зів. Мої віолочки маленькі. І спрейка рожева. Теж вже треба трошки пообрізати її. Ну, була дуже сильна злива. Це хризантема кілівата. Хризантема м- корейка літня буде квітувати. Це також така ж сама спрейка. Алісум. Чорнобривці вже квітнуть. Ротики потріпав дощик, біленький, такий дуже гарний. Трояндочка ще зосталася. Ешольція. Також гайлардія, тільки трішки іначе. А це хризантема опал, також літня. Ще є дзвоник скучений трішки і троянди різні. От, е, шавлія триколор із живця, який я купувала, прийнявся. Ще буде літня хризантема, капуста моя декоративна. Бур'яна скрізь, поки город сапаю, в квітниках бур'ян. Е, вже квітує хризантема.
От я вам казала, що тут уже попереквітовувала турецька гвоздика. Ну, трішки оставила на насіння. Чорнобривчик, багатолітня астра. Гвоздику обрізала, а вона койде знов почала квітувати. От. Лавандочка квітує маленька, амарант, а тут петунії між гвоздиками, троянди оббиті дощем. От. І бур'яна насіялось. Календула, як гарненько квітує. Петуньки. Ще моя бордюрочка трошки квітне. Дзвіночки вже все. Ну, трішки поставляла на насіння. Та дзвоник кучений. Дивіться, яка мініатюрна трояндочка. Але ж така мила. Вони зазвичай повинні бути маленькі, ці бордюрні троянди, але в цьому році вони чомусь високі. Календула лимонна, коліус. І засіялось дуже багато бур'яна. Все було чисто. двадцять першого числа був дощ. І після дощу все гарно пішло в ріст, і бур'ян також. Поки я рятувала город, у квітниках куча бур'яна. Багатолітня айстра. Кохія, дивіться, які гарні кущики. Дуже гарні кущики, я, мені подобаються. Он опунція. Ну, це цілий ряд у мене багатолітньої астри. Енотера, космея і ромашки. Потріпав їх трошки дощик, але вони такі трошки і є, бо це Crazy Daisy. Висівала з одного пакета. І зараз я вам покажу, що на кожному кущику трішки відрізняються е, самі ромашечки, самі квіточки. От, вроді би схожі, але іначе. Хризантеми шаровидні. От, бачите? От трошки. І там уже майже всі ромашки квітнуть. Тут тільки почали квітувати. Такий ряд у мене. Очітки квітують. От. Бачите? Ось о які. Смішні такі.
Космея. Ну, гарна злива була, гарно поляло. Ще одна лінія хризантема і ромашки. Оце цілий ряд ромашок вирощений. Ось дельфініум положило. Ну, нічого. У мене його багато однолітнього. Ось такі ромашечки в мене. Я їх всі виростила з насіння. Це їм другий рік. Перший рік вони нарощували кущики, на другий рік заквітли. Ось вже попереквітали мої троянди. Дзвоники переквітли. Це бальзаміни садові на... нарешті почали рости після дождя. Тут волошки в мене, кохія, гібіскус, щось хлорозить. І гайлардія, тільки вже геть і інша. А ще вам покажу ромашки великоквіткові. Це флокс. Дивіться, які вони великі. Ще гайлардія. Там вон деревовідна гортензія. Дивіться, який куст. Він у висоту більше метра, десь метр двадцять. І подивіться, які квіти. Краса. Тут ще інакша гайлардія. В неї, бачите, якісь такі розтрьопані пелюстки. Ну, кожна по-своєму гарна, навіть коли переквітує. Декоративні соняшники і ще кущ ромашки. Квіти гарні. Так, це декоративне пижмо має квітувати. Перейшла в інший квітник. Тут ось отакий часничок декоративний, це цибулька, аспіринка продовжує квітнути. Вже багато її обрізала. У нас була спека, все швидко переквітовувало. От. Ехінацея буде квітувати. От. Отака ось троянда оксамитова, така темно-темно-бордова. Лілія вже відквітла лікарська.
А це подивіться, яка в мене квітне мальва. Нарешті відкрилася махрова мальва. Схожа чомусь мені, як первого вересня діти бантики чіпляють. Тут каріопсис, дельфініум літній. І добираюся показати вам ще одна махрова мальва. Теж виростила з насіння. Минулий рік ріс кущ, а в цьому році квітує. М, така гарна. Бджілки полюбляють наші квіти. Наші бджілки люблять наші квіти. Там он у мене проста мальва. Блідорожева і яскраво-рожева. От. Дощ багато всього пооббивав. Ось така рожева троянда. Ну, вона після первого доща всі квіточки почали ржавіти. Тут он лілейник на бутонах. Ехінацея має квітнуть, бадан, які гарні листочка. Моя юка квітує. Хочу показати, у мене вийшла канна. Садила декілька буб, бульб, ну одна тільки. Іван-чай почав квітувати. Дельфініуми різнокольорові, літні, троянди гарні. Лілейники на бутонах усі. Гарні троянди. Е, ось дивіться, хто їсть мої троянди. Бронзовка. Отака яскраво-жовта троянда, а коли від... перецвітає, робиться бліда. І тут ромашки. Це теж ті самі Crazy Daisy з насіння, гайлардія, дельфініуми і лілейники. Юка, красуня, видала багато мені квітоносів, такі гарні квіточки. Рудбекія квітує, троянда пахуча, лілейнички мають квітнути.
Волошечки. Все в пелюстках, дзвоники доцвітають. Ось ліхній скорончатий. Геть розвалило його, поламало. Ну, нічого страшного, відріжеться, пусте нове. Дзвоники валяються. Дивіться, яка троянда. Навіть дощ її не побив. Ось такий лілейничок квітне у мене. Гарненький. І тут ще ромашки, ще ось лілейнички. І ось, о, дивіться, який лілейник квітує. Красунчик. Яскраво жовта серединка. І моя спреєчка. Темно-вишнева. Телефон, о, трошки колір. Ну, ромашка дівоча, звичайна ромашка. Ну, ось так пробіглася по своїм квітам, показала вам. Трішки, звісно, потрьопаний мій квітник. Плетюча троянда ще квітує. Після дождя, навіть не дождя, гроза була, злива величезна, але дякуємо. Дякуємо природі, що полила наші рослинки, наші квіти і наші городи. Дякую вам, шановні глядачі, за те, що дивитесь мої відео, коментуєте, ставите мені вподобайки. Прошу й надалі підтримувати мій канал. Всім дякую, до побачення!